Не змогла ні Україна, ні Польща скористатися тим е, подарунком долі, коли в Сполучених Штатах Америки розглядали варіант, щоб от укріпити цю вісь від Балтики до Чорного моря, для того, щоб з одного боку там протиставити Росії, з іншого боку попустити, значить, Європейський Союз. Я вважаю, що це можна було використати для розвитку дійсно власної суб'єктності, тому що в цьому Сполучені Штати були зацікавлені, вони були зацікавлені в цьому починаючи десь з дві тисячі п'ятнадцятого року, і це от продовжувалось десь приблизно до дві тисячі двадцятого — двадцять першого року. Но, на жаль, Україна не змогла цим, цим шансом скористатись. Польща пробувала, ну Польща без України тут дійсно реально не змогла теж нічого зробити. Україна в плані цьому не проявила суб'єктність, не скористалася, а це дійсно можна було використати, використати, тому що, от, наприклад, якщо ми йдемо в Європейський Союз, ми змушені реально під, під, підписувати, реально виконувати всі ті антиєвропейські постанови, да, всі ті директиви антиєвропейські вже імплементувати у власне законодавство і так далі. Якщо би ми пішли шляхом, який був вигідний Сполученим Штатам Америки, ми тут могли би качати свої права. Ми могли би сказати, що да, ми це будемо будувати, але ми будемо будувати так, щоб оце якраз максимально було вигідно нашим національним інтересам. І я переконаний, що тут нам би дали можливість, власне, от свою проявити свою волю, тому що, ну, це було потрібно на той час, і, і, і якби, а ми би цим скористалися, а як би було далі, вже далі ми би якби зміцнили, то ми би вже тоді могли світу свої умови диктувати. Да? Но ми цим шансом не скористались. І зараз я вважаю, що цей проєкт захлопнувся. Не знаю, чи буде в найближчій перспективі можливість Інтермаріума знову оцю ідею почати втілювати. От. Взагалі в цьому контексті в мене є такі, таке бачення ситуації, що зараз взагалі в європейському, будемо так говорити, ментальному європейському світі, да, панують оці от дегенеративні цінності, панує антиєвропейська політика у всіх сферах життя, яка фактично, ну, європейців перетворює в якусь таку безвольну масу, да, тобто те, те, то, та спільнота світова, яка дала всьому світу цивілізацію, яка, ну, колонізувала всю земну кулю, да, подарувала іншим народам взагалі можливість і рівень більш-менш якогось якісного життя, познайомила з наукою, там, з освітою і так далі, витягнула там із, із дійсно із темряви якоїсь там, пер-, первісно суспільної. От зараз цю спільноту європейську ментальну, її максимально принижують, її максимально знищують, її перетворюють в біомасу, до того ще розкладаючи морально, так ще і через пропаганду міжрасового цього мультикультурного суспільства ще її хочуть взагалі знищити як етнобіологічний вид. Відповідно, в цих умовах е, потрібно дійти висновку, що цю політику треба змінювати. І я вважаю, що якщо якась країна, да, в, в межах оцього ментального європейського простору, якщо вона візьметься в відроджувати власну політику, да, власну гордість, розбудовувати дійсно таку економіку, яка буде давати можливість її народу жити добре, реалізовувати свої там інтелектуальні і всі інші максимум набір цінностей і здібностей, то не однозначно таку країну всі інші країни ментального європейського простору, оскільки вони є сьогодні підкореними, оскільки сьогодні вони керуються якимись дегенератами, да, якимись незрозумілими, то таку країну почнуть знищувати. Ми знаємо чудово з історії двадцятого століття, да, як, як розправлялися з країнами, які проявляли в цьому плані свою білу ідентичність, білу суб'єктність, да, тобто свою суб'єктність європейської людини. Ми знаємо, що в Європі розправилися там всередині двадцятого століття з такими країнами, а потім в кінці двадцятого століття з такими країнами, як Родезія, так як Південно-Африканська Республіка, да, з країнами в Латинській Америці. Тобто всі ті уряди, які дійсно дбали про те, щоб максимально зробити кращим життя для своєї європейської ідентичності, їх всіх дуже жорстко, з ними всіми дуже жорстко розправилися. І тому я вважаю, що сьогодні взагалі потрібно трішки відходити від, від такого, знаєте, хуторянського націоналізму, да, і переходити к якомусь більш глобальному європейському проєкту, справжньому європейському проєкту, не псевдоєвропейському проєкту, як Європейський Союз, а справжньому європейському проєкту. І неважливо, в якій країні насправді найперше почнуть повертатися, почнуть здійснювати цей справжній європейський проєкт. Неважливо хоча б з тої причини, що Жодна країна не зможе реалізувати цей проєвропейський, панєвропейський проєкт, якщо ця ідея не захопить всі країни європейського, європейського спів, ментального співтовариства, скажімо так. Тобто всі ті країни, де живуть білі люди, не лише в Європі, а й на інших континентах. Відповідно, це має бути певна філософія, це має бути возведена в ранг певної такої релігії, модерної релігії, ну, уніфікованої релігії, можливо, можна так сказати, реформованої християнської релігії, оскільки християнство це є без, без питань, без, без будь-яких сумнівів релігія європейської е, раси. І от я вважаю, що це і є шлях, це і є шлях, який може врятувати і нас, українців, і всіх інших. І тут не треба, я вважаю, що тут треба відходити від цього мислення, що от ми, якщо що, що там є конкуренція якась між націями і так далі, тому що всі нації є насправді політичними націями. От та, ця війна, яка зараз в Україні відбувається, от це, власне, те, що ще більше нас має штовхати замис... і, і, і примушувати замислитися над тим, що дійсно щось у нас в, в, взагалі в європейській політиці, в національній політиці європейських народів останні там п'ятдесят-сто років щось не так, неправильно. Треба щось змінювати. Е- і ця війна, яка зараз відбувається в Україні, вона як наріжний камінь от цієї хибної політики, яка весь час проводилася в білому європейському світі. Треба це змінювати і на рівні дійсно ідеології якоїсь такої ідеї потужної, дуже простої, але в той же час дуже великої.
Дякую. Я бачу також, що от пан Павло цю ідею дуже послідовно, яку він озвучив, скажімо так, ідеологічно оформляє в себе на каналі, тому рекомендую обов'язково всім, хто буде слухати цей, цю трансляцію чи зараз, чи пізніше в записі, підписатись на, на канал Павла Кириленка, і там от ви можете почитати багато цікавого з цього приводу, і от таких от концепцій ідеологічних. Власне, дуже цікаво, я сам от часто репощу і сам читаю майже всі дописи, які пише пан Павло.